Так, всім привіт. Кончились, значить, літні жнива ранніх зернових. Загнали комбайна в двір, щоб люди не задовбували грязними пшеницями заросшими. Думав, ще й підбарабання знять, уже помінять, щоб уже точно ні. Коли чоловік позвонив, предупредив, що буду просить молотить просо. Так що настав цей день. Заїхали, значить, просо, якщо не помиляюсь, біла альтанка. Щось вони казали, воно якесь раннє вроді для Полтавської області воно, чи воно й виведене в Полтавській області. Ну щось отаке. Ми з проса ніколи не сіяли, то не знаю. Про просо дуже не знаю нічого. Отакі ось, як його правильно називати, хто зна.
Колосок, не колосок. Отакий вид. Трохи з бур'янцем. Густо посіяне. Густувато, звісно. Була проведена десикація. Так, сьогодні, якщо не помиляюсь, сьомий день після десикації. Яким десикантом, якою нормою, щось цей, як працював чоловік, не знаю нічого. Оце таке. Вже вечоріє. Ось уже осталося небагато, гектарів 2, мабуть. Вже закінчуємо поле. Пізненько почали, 10 гектар. І тут воно було мішій, зелений, полігше, падалішня кукуруза. Коротше, тут капець. Сюди вже на цю сторону стало трошки краще, вже комбайнові легше, вже швидкість більшу можна дати. Бо тут оце нас, оцей кусочок, скільки тут гектарів 4, мабуть, чи 5. Оце він нас задержав. Медленно тут, звісно, повзали. Така велика маса, що шнек не вспіває забирати. Одно шнек той стає, забивається. Хорошо, хоч реверс робить, та з кабіни бігати не треба. Оце таке. Значить, по настройках, може ще і з кабіни покажу, ну, ротор 600. Начинали ротор з 550, ну, воно там було сирувате, маса велика, трохи підгавкувало. Так, ротор 600, вітер 900 і підбарабання було затягнуте на все. Це ми так ячмінь вже домолочували, то опустили трошечки нижче. Трошки зазорчик зробили. І решета трошки дужче закрили, чим були на пшеницю на ячмінь. Оце такі настройки по комбайнові. Подивимося ось по чистоті. Тут, звісно, на сухому вже краще, вже приятніша картина, а там на зеленому, що не робили, то трошки зелененької соломи такого в бункер кидало. І скорості не даси. Ну, що є, то є. По потерях вроді все нормально, ззаді на балки, як будемо розгружатися, може не забуду, покажу. То есть, ну, там мінімум, можна сказати, пошти немає. Біле, отаке, де воно тут? Отут із нижнього цього стрючечка недозрівше зерно, отут на полегшому, там біленьке таке, плюскленьке, де пусте, було таке придавлюєш оту білувату зернинку, так воно пусте. То таке є, а цього жовтого мінімум. Ну, Краще настроїть. Хто зна, кейсом молотим просо перший раз. І як дивиться отут, отак ось, то не знаю, чи вам буде видно, чи ні, то там он уже воно сипеться хорошо, вже потері є. Оце таке. Молотим ми його всього другий раз в житті. Один раз молотили отут ось за машиною на оцьому куску, там зараз соя посіяна. Молотили, ще в нас був домінатор 76-й. Ну там було рідше, вище, чистіше, то, звісно, скорость була приблизно та сама, ну просто було як перемите. Чітко було. А, так, і значить, влагу міряли люди з колоска, то влагу показувало 11, 10,5 в отаких пределах. Міряли оце з бункера, то 14,5, 14 до 15. В такому діапазоні. Оце така волога. Ось отак розкидає подрібнювач. Тут не знайдеш, а ось солому кидає на масу. Стебло ще зеленкувате, ось воно видно. Трохи нагрузочка є. Оце таке. Ну, на цьому все. Приятного перегляду. Бункер закритий, так?
Відкритий. Грязне там, не видно нічого. Не видно нічого.
Пап, переїжджай аж туди або назад, або наперед, бо тут бугор посередині. Тут уже хватить. Хорошо. Рівняй. Хорош. Так, бункери, значить, набиваємо не дуже повні, бо уже цей комбайн був почищений, з бункера все видув і на сою, на кукурузу оті та над шнеками кришечки попіднімав угору. Так що вигружаємо не на великих оборотах і не дуже повні бункера, щоб не дуже велика нагрузка була, бо цепок навіть чуть-чуть підклацує. Можна було б нижче опустити. Ой, а випусти мене вниз. Трошки підклацає цепок. Отак по втратах.
Отакий ось апарат.